Друзі, якщо ви хочете купити для свого сина справді круту, якісну річ, зверніть на такий двохпідвіс увагу. Це Berida сто двадцять триста. Дивіться, спереду осі, пневматична вилка здоровенна, здоровенним ходом. Дивіться, як вона. Зараз вам ще раз покажу. Ну, тут дуже прикольно, але там прилипає просто. Задня трошки не так, ну так і має бути, бо задня вона більш навантажена буде при прыжках. Е, налаштовується все під вагу, під е, то, як потрібно. І ваша дитина буде там пригати, скакати, тренуватися, не заходити додому. Головне, щоб було е, де це все робити, і була крута компанія, що немало важливо. Е, По технологіям розкажу вам трошки, але я не думаю, що вам це цікаво. Гідравлічні гальма, пневматичний амортизатор, пневматична вилка на осях, е, переклюк, е, кюс шеститисячний, монетка також, Халавтеч, шатуни, дропірок ось такий, дивіться, є. Все чітко. Тут, дивіться, в рульову заходять троси. Цей тросик налаштується під зріст користувача і буде теж так дуже акуратно стояти. По ціні дуже нормальна, адекватна ціна для такого вільчика — це вісімдесят тисяч шістсот сорок. На подарунок для вашого сина він уже чекає на нього.